Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Мій улюблений рецепт закуски з огірків із серії «Рецепт хвилинка». Три середніх огірка розрізати на чотири частини. Боковою стороною ножа постукати по них, поки вони не тріснуть. Побити їх так гарненько. Наріжте невеликими брусочками навскіз. Посоліть, додайте одну столову ложку рисового оцту, можна замінити на звичайний. Залиште на тридцять хвилин і через тридцять хвилин злийте рідину. Жменю арахісу обсмажте на сковороді. Треба подрібнити горіхи. Дрібно нарізати половину перцю чилі і додати до огірків. Видавлюємо три зубчики чеснику і додаємо паприку, чорний перець і саме подрібнений арахіс. Сюди ж додаємо одну столову ложку соєвого соусу, одну столову ложку нерафінованої соняшникової олії, перемішуємо і все готово. Неймовірно проста, але дуже свіжа і пікантна закуска збиті огірки. Рекомендую приготувати. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!